Ми – молодість, майбутнє України. Ми ті, кому довірили життя.
Життя своєї власної країни, її надію і віру в майбуття.
Ми не підведемо свою родину, крізь гори злості віднайдемо шлях.
Із кожного ми зробимо людину, достойну жити в вільності полях.
Путівником служитимуть нам мрії у кращий світ, добробут України.
Та незважаючи на злісні привії, перлину створимо ми з нашої країни.
Ми бачимо складні культурні дебрі, моральний стяг давно вже звідти зник.
Його ті розтоптали, наче вепрі, кого щоденно чуємо ми крик.
Можливо, наш і знизився політ під залишками зламаного строю.
Та ми є з вами молодості цвіт, і, поновивши стрій, ми кличемо до бою.
Шановна молодь Сумщини, вітаю вас з вашим днем, з вашим святом, з днем надії, з днем майбутнього.
Буремні події в Україні підтвердили, що активна молодь є головною рушійною силою змін.
Змін, що відбуваються у світі, країні та свідомості кожного з нас.
Без ініціативи креативних, наполегливих і незламних громадян нам, посадовцям, майже неможливо буде змінити країну.
Ваше майбутнє і майбутнє країни залежить від вас самих.
В свою чергу ми обіцяємо прислухатися до думок молоді і підтримувати їх всіма доступними шляхами і методами.
Зростайте справжніми патріотами України, виховуйте в собі мужність, терплячість та наполегливість.
Ми впевнені, що кожен із вас зможе реалізувати свої таланти, тим самим примноживши культурний і духовний спадок багатьох поколінь нашого народу.
Бажаємо вам здоров'я, справжнього кохання, здійснення всіх мрій і задумів.
Щиро вітаємо вас із Днем молоді!